Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження Nissan Qashqai, шістнадцятий рік покупка, п'ятнадцятий рік реєстрація. Подивіться, яке обличчя автомобіля. Як кажуть, багато автомобілів позаїжджало, це Nissan Рогів, а Qashqai у такому новому обличчі не так багато, бо зазвичай їх багато старіших. Парктроніки передні та задні, протитуманні фари, легкосплавні диски, хром-пакет, такі вставочки кругом зверху. Легкосплавні диски, хороша гума, що передня, що задня. Прицепний пристрій. Ось так автомобіль виглядає. Покажемо багажне відділення вам. Коврички, все в автомобілі є присутні. Комфортно сидіти не тільки спереді, і ззаді. Салон збережений, світлий потолочок, підйомнички передні та задні, безключовий доступ, електросидіння, трьохшпицеве кермо, електросидіння, електропідйомники, електрозеркала, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон, сто двадцять сім тисяч пробігу, старт-стоп, м'яко завівся двигун, ніяких нарікань, навігація, все як має бути. Так, відкриємо під капотом. Автомобіль оснащений один і шість дизельним двигуном, дуже економічним. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. А після покупки, можливо, доставка цього автомобіля прямо до вас, до хати, додому. Рівненсько-Волинський авторинок. Хто, можливо, шукає інше авто, за посланнями заходьте на наш сайт ар ві авто крапка ком крапка ю а, де є постійно різноманітні автомобілі, різноманітні варіанти обміну. Також працюємо в кредит. До зустрічі!